Марафонка Світлана Станко у великому спорті вже понад двадцять років. Лише упродовж дві тисячі одинадцятого вона встигла здобути золоті медалі чемпіонату України, перемогти у міжнародних марафонських забігах у Цюріху та Варшаві.
Все життя я бігала. Робила два рази перерву, уходила в декрет. І вже з дев'яносто шостого року я професійно почала працювати вже на цій дистанції, що зараз в мене є основна марафонська дистанція.
Хоча Світлана і не уявляє без бігу свого життя, каже, дітей у спорт не віддала би. Причина – погана матеріально-технічна база, адже більшість спортивних споруд області наразі нагадують руїни. А от інша вихованка фізкультурно-спортивного товариства «Україна», дзюдоїстка Анастасія Турчин, поки що задоволена усім. Дівчина мріє про нові перемоги та участь в Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року.
Зараз у мене багато перемог, але я ще хотіла б досягти, ну, чемпіонкою світу стати. Ну, думаю, що надалі я буду далі, далі займатися дзюдо, а далі там подивимося, що вийде. Надалі там вже будуть Олімпійські ігри, будемо достигати вищих висот.
З нагоди двадцятої річниці від створення фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Світлана Станко, Анастасія Турчин і ще десятки спортсменів та тренерів, які працювали на благо організації, отримали грамоти та відзнаки. На думку ж голови товариства Анатолія Бикова, найбільшим досягненням за два десятиліття є збереження від приватизації і перепрофілювання спортивних активів, зокрема п'ятьох дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Крім того, безпосередньо на балансі товариства є три об'єкти, які потребують капітального ремонту і осучаснення.
Всі наші об'єкти були на госпрозрахунку. І, звичайно, що цих коштів, що вони заробляли, не вистач... вистачало тільки на те, щоб їх утримувати безпосередньо, виплачувати заробітну плату працівникам, платити за комунальні послуги.
Тому Анатолій Биков дуже вдячний будь-якій підтримці, у тому числі від влади. Каже, цьогоріч, вперше за останні п'ять років, з обласного бюджету товариство «Україна» отримало сімдесят тисяч гривень, які мають значно допомогти у підготовці молодих спортсменів. Роман СВИРИДА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».